Старший сержант поліції Бахур Богдан Володимирович.
Бухар Богдан Володимирович Бахур.
Бахур.
Номер 011 84 74.
Так.
А зворотню сторону, будь ласка, покажіть. Поліція. Там не пише, що це службове посвідчення.
Ну, звертайтеся в головне управління Національної поліції, там нададуть вам роз'яснення щодо мого посвідчення.
Там має писати, що це службове посвідчення.
Ну, то, що має писати, що не має, а що це є?
Ну це не є службове посвідчення. Ну, має писати службове посвідчення.
Що це є?
Ну, не знаю, якийсь документ, похоже на
Документ.
Зразки службового
документ. Додаток до жетону, можливо.
Ну, я можу сказати, що ви на самольоті літаєте, ви мені повірите? Правильно?
Тут не пише, що це службове посвідчення.
А?
Тут не пише, що це службове посвідчення. Має писати, що це службове посвідчення.
Ну тут у вас не пише, що це автомобіль. Ну, але це автомобіль, правильно. Так само, що це є. Я ж його не видрукував на принтері.
Це документ. На документі має бути вказано. Якщо договір, то має писати, що це договір. Якщо це посвідчення, має писати, що це посвідчення.
Який договір? А це що є?
Ну, це поліція.
Поліція.
А тут не пише, що це службове посвідчення.
Серія, номер, посвідчення.
Ну, серія номер має бути згідно стандартом.
Медалі на груді, бачите, є?
Якщо це службове посвідчення, має бути вказано, що це службове посвідчення.
Так. Добре, покажіть мені ваші документи як водія.
Ви не показали мені своє посвідчення поліцейського.
Я вам показав своє посвідчення.
Це не є службове посвідчення.
Ну, я вам говорю, якщо ви з цим не згідні, ви маєте право звернутися в Головне управління Національної поліції у Львівській області, де вам нададуть всі роз'яснення щодо мого посвідчення.
Ні.
Розумієте це?
Для чого мені це робити? Ви мені покажіть службове посвідчення, яке надає вам повноваження вимагати мене вам щось показати.
Як для чого? Я вам показав. Я вам надав, яке є затверджене Верховною Радою України. Президентом підписане.
Ви не показали мені службового посвідчення, яке надає вам певні повноваження.
Це є зразок. Ви чуєте мене чи ні?
Я вас чую.
Покажіть мені документи.
Я не покажу вам, тому що ви не показали своє службове посвідчення, яке надає вам повноваження вимагати від мене щось вам пред'явити.
Ви не покажете? Дивіться, ви не виконуєте зараз законну вимогу працівника. Ви можете мене дослухати? Ви чуєте мене?
Показати. Я вас чую, ви мене не чуєте.
Дивіться, ви є водій, ви згідно...
Я не водій.
Ви є водій, ви...
Водій – це той, хто знаходиться в автомобілі за кермом та здійснює в ньому рух.
Так.
Я зараз знаходжуся в автомобілі, який стоїть на місці. Відповідно, я ним не керую.
Так, я вам зараз покажу, де ви рухалися в автомобілі.
Так, зараз я не водій. І я вам ще не показав, я вам не показав ще водійського посвідчення.
Добре, ви зараз водій, ви зараз були зупинені згідно статті 35 Закону України про національну поліцію, а саме пункту 1, про те, що у вас на номерному знаку встановлена лента, яка вона є заборонена. Там мають стояти спеціальні лампочки, які освічувати мають номерний знак.
Ви покажіть мені службове посвідчення, що ви є поліцейський, тоді будете від мене щось вимагати зробити.
Ви чуєте мене? Дивіться, ви виконуєте законну вимогу мою?
Я не буду вашу вимогу виконувати, тому що ви не пред'явили свої повноваження.
Тоді, дивіться, зараз ви будете затримані для встановлення вашої особи, будете доставлені в відділ поліції. Вам це зрозуміло?
Ні, не зрозуміло. У вас нема таких повноважень.
Не зрозуміло. Попрошу, вийдіть з автомобіля.
Не буду нікуди виходити.
Ну, я вас попрошу, вийдіть з автомобіля.
Я не буду нікуди виходити. Ви хто такі?
Я є працівник поліції, я вам представився.
Службове посвідчення маєте?
Добре, виходимо з автомобіля.
Нікуди не буду виходити. Ви що?
Виходимо з автомобіля.
Ви що? Нікуди не буду виходити.
Чуєте мене?
Я чую вас.
Виходимо з автомобіля.
Ну ви що? Ти дивись.
Виходимо з автомобіля.
Я ще раз сказав, що я нікуди не вийду.
Ви чуєте?
У вас немає повноважень. Немає повноважень.
Ви вийдете з автомобіля.
Знімай ще на свою камеру.
Ви вийдете з автомобіля.
Ви не показали мені своє службове посвідчення, яке надає вам певні повноваження і обов'язки.
Я вам показав службове посвідчення. Ви чуєте мене чи ні? Вийдіть з автомобіля.
Це є приватна власність. Ви вторгаєтесь в приватну власність.
Зараз буде у вас приватна.
Покажете службове посвідчення, тоді буде інша справа.
Вийдіть з автомобіля, я ще раз вам говорю.
Службове посвідчення покажете, яке надає вам повноваження вимагати від мене вам щось показати чи виходити.
Так, я ще раз вам покажу. Ще раз вам показую.
Тут не пише, що це службове посвідчення.
Це є службове посвідчення, яке надала мені
Ні.
Зразок, який затверджений міністром внутрішніх справ.
Національна поліція України.
Вам зрозуміло це чи ні?
Не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Цей зразок не є законну підставою.
Добре, скажіть мені, будь ласка, де має бути написано, що ззаду на посвідченні має писати, що це службове посвідчення?
Це по-перше. По-друге, якщо ви працівники поліції, Національна поліція України не являється державним органом виконавчої влади.
По-перше, скажіть мені, покажіть де. Ви мені покажете чи ні? Я вас запитуюсь, ви мені покажете таке?
Це є юридична особа, яка надає послуги.
Прошу?
Де є юридична особа?
Ви це не знали?
Що?
Що Національна поліція України не являється державним органом виконавчої
А яке?
Це відколи?
влади.
Це є державний орган виконавчої влади, щоб ви це знали.
Від її утворення. Ні, ні, ні.
Так, так.
Стаття 1 Закону України про національну поліцію.
Якщо відкрити Господарський кодекс, 8 стаття, там пише, що держава,
Прочитайте, будь ласка.
Що відкрити?
органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання.
Що ви кажете?
8 стаття Господарського кодексу України.
До чого тут господарський кодекс?
Давайте водний кодекс відкриємо, що почитаємо.
Держава, органи державного... Зараз я вам поясню. Держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання, тобто вони не є платниками податків, тобто в них немає коду ЄДРПОУ.
Давайте ми відкриємо кодекс про космонавтів. Почитаємо. Маєш протокол про затримання?
Національна поліція України має код ЄДРПОУ, тому що вона є юридичною особою. Це не є орган державної влади.
Водій, документи ваші.
Я не буду нічого показувати, ви не маєте права вимагати в мене щось вам показувати.
Ні, ви будете. Маю право.
Не
Як мінімум,
Ви
маєте права.
зараз введений військовий стан на території України.
порушили правила дорожнього руху раз.
Ви не маєте права.
Ні, я маю право.
Не маєте права, тому що ви не є органом державної влади.
Якби я не мав права, я би тут зараз з вами не спілкувався.
А ви хто такий, що ви тут будете розказувати, хто ми є?
А ви хто є?
Відкрийте 8 статтю Господарського кодексу і прочитайте.
А ви хто є такий? А звідки ви є взагалі? Я хочу встановити вашу особу.
Національна поліція України... Я не особа, я людина.
З ким я спілкуюся?
Я не особа, я людина.
Я не можу...
Я не водій, не особа, я людина.
А хто ви є?
Ви хто?
Добре.
Згідно першої і другої статті України, не України, а ні, Національної поліції України, вашим головним обов'язком є захист прав та свобод людини.
Конституції України. Чого? Ну, правильно.
Я людина. Я не водій, я людина.
Отаким чином я хочу захистити інших осіб, встановити вашу особу, я не можу знати, хто ви такі є.
По-перше. Я не особа, ще раз вам кажу.
Може ви терорист?
Я людина, а не особа.
Може ви терорист?
Ну, звідки я знаю, хто ви є? Звідки ви є взагалі? Звідки ви приїхали?
Я не знаю, хто ви, і ви не знаєте, хто я. Ну от і все.
Правильно.
Ну от все, зараз ми вас затримаємо і
Я вам пред'явив посвідчення.
Ви не пред'явили мені службове посвідчення, ви пред'явили мені якусь карточку, на якій
встановимо, хто ви такий є.
Те, що ваша фантазія і те, що ви передивились Ютубу, знаєте, мені то не дуже цікаво то слухати.
ваша фотографія і Ютубу. Закони почитайте.
Я читаю
Ні, ми закони читаємо.
Я вам сказав, що Національна поліція України
закони, я закони знаю. А те, що ви вивчили три статті, якісь прочитали десь невідомі де.
Дивіться, я вам відкрию зараз, що таке Національна поліція України.
не являється органом державної влади, це є юридична особа, приватна структура, яка надає послуги.
Дивіться.
Чого ви боїтеся документи придивити?
Не буду я вам нічого не показувати, тому що вам не зобов'язаний нічого показувати.
Придивили документи? Ну, ви
У вас немає таких
Зобов'язані.
зобов'язані.
повноважень. Ні.
Зобов'язані.
Не зобов'язаний.
А чому ви не в Верховній Раді сидите, ви так розказуєте?
Мені тут добре.
Тут добре вам.
Так.
Читайте, що таке Національна поліція України.
Це ви що мені показуєте?
Закон України про національну поліцію. Я вам на пам'ять скажу, що це таке. Це є державний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення прав і свободи людей та громадян України.
Ну, то, що тут пише. Національної поліції України є код ЄДРПОУ?
Що-що?
Є. Код ЄДРПОУ. Код ЄДРПОУ це...
Який кордон? Та звертайтеся собі до президента, там вам все дадуть.
Код ЄДРПОУ – це код платника податків. Це юридичні особи всі мають код ЄДРПОУ.
Давайте виходьте.
Держава не має...
Виходьте з автомобіля.
Не буде нікуди виходити, у вас немає таких повноважень.
Будете виходити. Дивіться, я вам повідомляю, що зараз година в нас 17:43. Ви зараз на даний момент ви є затримані.
Я сиджу в своєму автомобілі, ви тут до мене приходите і...
Ні, ви вже є затримані.
У вас немає права.
Ви є вже затримані.
У вас немає права мене затримувати і щось вимагати. Тому що у вас немає таких повноважень, я вам ще раз говорю.
Що-що?
У вас немає таких повноважень.
Ні, у нас є такі повноваження. Є.
Немає у вас таких повноважень. Хто вам їх надав?
Хто нам держава такі повноваження надала?
Держава.
Так.
Так ви не є державним органом виконавчої влади.
А якими органами?
Я ще раз кажу, що це приватна структура.
Якими органами? Що-що?
Це приватна структура, юридична особа.
То, що ви собі думаєте, то тримайте свої думки при собі, добре?
Я вам говорю про те, що є.
Я вам теж говорю про те, що є.
Ну.
Виходимо.
Службове посвідчення маєте, яке надає вам повноваження вимагати від мене щось вам показати чи зробити?
Так. Так, звичайно. Звичайно, що маю.
Я не бачу.
Ну, я вам тільки що показував.
Ви мені показали якусь карточку з фотографією, та
Якусь карточку ви маєте, розумієте? А я маю службове посвідчення.
там не пише, що це службове посвідчення. Це може додаток до жетону чи ще щось.
Давайте виходимо. Кость, іди сюди, поможи мені витягнути.
Ви що? Ви будете відповідати?
У мене включено, доброго дня.
Ну, тримай.
Ну, тримай, да.
Це що?
А що то ви робите, дійсно?
Чуєте? Слышите?
Та вийдіть нормально з машини, що ви?
Та вийди, вийди, що ти?
Нікуди я не буду.
Опір, опір.
Що ви робите?
Вийди, не цей.
Дивіться, я зараз фіксую на камеру, що ви супротивляєтесь працівникам поліції, пане водій.
Не буду я нікуди виходити.
Ну, не сопротивляйся, то ти.
Нікуди я не піду.
Вийдіть з автомобіля, чуєте мене чи ні?
Будете відповідати.
Що ми маємо зараз силою чи що вас?
У вас нема повноважень таких.
А у вас є сильне повноваження чи що?
Ні, ну це дійсно, а що це ви робите, хлопці? Та все, чувак, пускай, пускай.
Я там той виходь.
Казав, що я з вами нікуди не піду.
Виходь.
Ні, я не буду.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.